Вже Олександр Климанський поставав як голкіпер, польовий гравець. Стосовно агентів. Прямо зараз вони шості. 11 пунктів. Ну а зараз, друзі, відкритий рахунок і забиває капітан ФК «Ерідон» Олексій Пручинський на п'ятій хвилині. І Мартинов. Мартинов пробиває по воротах. Прикриває ворота Кирило Хоботнєв. Хороший момент у Agents. З гри вони продовжують атакувати. Простріл. Зупинилися ми на тім, що на агенти до цієї зустрічі підходять шостими. От ще один гол, і тепер уже Гаврилишин. Друзі, забиває цей м'яч. Андрій Гаврилишин до асисту щойно взяття воріт додав 2. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Триває 11-та. У баталіях із другого за рангом дивізіону. Ерідон проти агентів. Агенти знову з п'ятим атакують і забивають вони перший свій гол із п'ятим польовим, друзі, Артем Дринь. Його одне із перших, насправді. Климанський увів у гру. Хоботнєв віддає передачу центру, грає боротьбу якраз у третій номер суперників. Росліков підхоплює м'яча швиденько, буде відкладений фол, а поки зайде другий гол на ворота. Друзі, ФК «Ерідон». Агенти відіграються із 0-2 рівно за 3 хвилини до Любименко. Прийом і назад на голкіпера. Дринь до центру. Швиденько автор другого м'яча пробиває, влучає по опоненту. Сенів. Шанс для Ерідон, друзі. Порожні ворота. Гол. 19-та хвилина. Колектив Олексія Пручинського знаходить момент відповісти на два пропущені голи своїм третім.
Прекрасної передачі з власної половини від Андрія Гаврилишина. Сам же Гаврилишин двом забиває Нишко. Друзі, рівно на 30-й секунді по перерві проводять агенти свій третій гол. Є. Росліков. Не переграти Климанського, пас на один із агентів, певно, до медикині. Прямо зараз прямує Роман Куш. Так важко просувається за межами поля. Класно розвернувся Дмитро Швиденко. Климанський долучиться до цієї атаки кіпер ФК «Ерідон». Проштовхує у фланг. Пішла передача вже до центру на Гаврилишину. Середина по перерві. Олександр Климанський продовжує атакувати п'ятим. Видає на Хоботнєва. Хоботнєв, Чернявський. Але Чернявський не має кому відразу ж вкинути, щоб і вкинути, і на удар вивести. По чужих порожніх воротах класна передача. Не забиває агент. Розіграш стандарту пробиває в один дотик Любименко. Ці моменти показують, що Климанський в рамці ФК «Ерідон» не виконувати. Олександр Климанський залишається п'ятим. Грає на Пручинську. Небезпечно. Ще один удар. І знову загроза для воріт. Не було змоги придивлятися до чужих порожніх воріт. Климанський вже назад повернувся. Чим агенти критимуть всі минулі підходи? Ударом у ствір. Климанський. Прав ФК «Ерідон». Вже як хвилину так точно. Мартинов. Мартинов і з правої Климанський. Матвія Плужника. З рикошетом із ауту далі удар. Анишко. Анишко першим дотиком, друзі. М'яч вилітає, але ми бачимо, звідки він вилітає з воріт. Звідки він вилітає з воріт. Друзі, четвертий від агентів гол на 40-й хвилині. 4-3 агенти.